Сьогодні до нас завітав сніговичок. Він підготував для вас загадки про зиму. Спробуйте їх відгадати. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Яка це пора року? Так, зима. Розсипає з неба сніг, білим килимом до ніг. Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Який це місяць? Так, грудень. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє. Повсюди радість, щастя, сміх, цей місяць перший із усіх. Січень. Мороз і завірюха, замерзли щічки й вуха. Хто з місяців лютує, над нами бешкетує. Так, лютий. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його сніг. Що то за віз, що без коліс, влітку відпочиває, взимку дітей катає? Санчата. Не рубає, не мурує, а без рук мости будує, хоч немає олівця, а малює без кінця. Так, мороз. Дерев'яні коні по снігу скачуть, а в сніг не провалюються. Правильно, лижі. Молодці, малята, все відгадали. До побачення!